Я обираю себе, обираю свої особисті кордони або я обираю сімейне щастя. Давайте поговоримо. Дівчатка, будь ласка, напишіть в коментарях, хто вже в шлюбі більше 10 років. Чи можливо створити атмосферу в сім'ї таку, щоб зберегти, примножити кохання, якщо ми будемо в сім'ї думати кожен за себе? Напишіть, будь ласка. Ні, цього неможливо. Тому зараз такий тренд: я обиратиму себе, я обиратиму себе. Це, знаєте, не на егоїзм і на руйнування такого, як інституту сім'ї. Тому що в сім'ї, якщо ми кожен будемо обирати себе, що ми отримаємо? Розпад. Це неможливо. Господь що нас вчить? Полюби ближнього свого, як самого себе. Бог знає, що ми себе дуже любимо. Дуже любимо. Кожен з нас любить себе. Але щоб створити сім'ю, треба полюбити ближнього, так, як ми себе любимо. Тому і в сім'ї, де є егоїзм, ми не построїмо гарну родину, де панує любов, взаємоповага. Звичайно, звичайно, ми маємо поважати один одного, особисті кордони. Це має бути, але не до абсурду, розумієте? Сім'я – це те місце, де ми відпочиваємо разом, де нам комфортно, де ми хочемо послужити один одному. Нам приємно, коли ми хворіємо, так, і наша друга половинка з нами, знаєте, так, обхажує нас, тобто приносить нам чайочок, сходить заради нас в аптеку, купить нам ліків. Нам це приємно. Отак і людині приємно, нашій половинці, якщо ми попіклуємося про неї, сходимо, зробимо той чайок, знаєте, тобто увага, увага, потрібність увазі треба так, як і чоловіку, так і жінці. Тому це сім'я, це труд. Разом. А давай, тобто, знаєте, коли люди двоє, особливо двоє, дуже важливо, заради один одного стараються, трудяться в шлюбі, тоді виходить дійсно кріпка сім'я, і все вона, так як кажуть, переживе. А якщо ми будемо створити сім'ю на егоїзмі, ні. Чому 3, 4, 5 шлюбів і нічого не виходить? І люди кажуть, я вже не вірю в це кохання, тому що вони дивляться на себе, орієнтир є я. А якщо орієнтир є сім'я, цінності, чоловік або жінка, і я ради неї, ради нього буду старатися, ось там і є істина, розумієте? В служінні один одному. Тому, рідненькі мої, і себе треба любити, але свою другу половинку обов'язково треба любити, поважати, цінувати. Всім добра!